Якась розумна людина одного разу сказала, що життя – це не ті моменти, які ми проживаємо кожного дня, а ті моменти, які ми пам'ятаємо. Пам'ять дозволяє людині жити. Я гадаю, що люди, є люди, в яких є проблеми з пам'яттю, і це дуже страшно. Через те, що люди не пам'ятають, що було хвилину тому, там, годину тому, день тому. Відповідно, вони не пам'ятають свого життя, вони не мають самоідентифікації. Пам'ять дозволяє людині самоідентифікувати себе, проживати своє життя, запам'ятовувати найкращі моменти, насолоджуватися ними і так далі. А вся реальність, на мою думку і на думку багатьох вчених, от, які досліджують мозок, а, знаходиться в голові. Тобто все, що ми бачимо, все, що ми відчуваємо, спочатку виникає в голові під дією певних інформаційних сигналів, які проходять ззовні. Для прикладу, ви бачите мене. Чому ви бачите мене? Через те, що світло падає на мене, відбивається, ну це так дуже по-простому, відбивається там від мене, грубо кажучи, і потрапляє вам у сітчатку. Потім в мозку він перевер... ця картинка перевертається, і ви сприймаєте. Хоча це не є, ну так люди думали десь до дві тисячі першого року. Але потім змінилась концепція. Ця картинка, <clears throat> прилади розпізнали, що вона не є чіткою. Наш, вона є просто розпливча, це є набір інформаційних кодів. Тобто вона не є перевернута, це просто набір інформаційних кодів. Потім мозок бере на основі того досвіду, який він має, він цю картинку переробляє так, як хоче. Так можна було пояснити, сьогодні можна пояснити багато феноменів, які траплялися. Для прикладу, коли до індіанських берегів підпливали англійці, французи і інші європейці, індіанці не бачили цих кораблів, вони не знали, що таке існує. І тільки коли вони підпливли там вже на відстань витягнутої руки, індіанці розпізнали, що так, це щось пливе. До цього вони їх просто не бачили. Найцікавішим і загадкою для мене, наприклад, зостається, як от недавно поставили світовий рекорд у запам'ятовуванні послідовності колод, послідовність карт в колоді. Тобто на сьогоднішній день рекорд приблизно двадцять секунд. двадцять-двадцять одна секунда. Тобто це практично йде пів секунди на запам'ятовування карти. Вважаючи на те, що всі користуються майже однаковими технологіями, то людина, яка це робить, їй, вона є аутистом. Тобто це є людина, яка сидить на такому а, кріслі, от, тобто вже практично не пересувається, дуже має, здається, Д Ц П навіть. От, і ця людина як переборола себе, скільки вона тренується, тобто їй треба тренуватися набагато більше, ніж звичайним людям. От, через те, що в неї є ще певні а, Певні реакції, які забирають час на запам'ятовування. І як от людина, яка є людини сила волі, щоб досягнути і стати, наприклад, чемпіоном світу по запам'ятовуванню. Тобто це якби таке, така штука, яка заслуговує поваги. Люди стануть лінивими. Коли технології рвануть, я думаю, на мою думку, вони ще якби перебувають в такому зародковому стані, вони зроблять людину лінивою. Більшість людей лінивих. І тільки людей, які створюють щось, мислять глобально, вони дадуть їм інструменти для того, щоб змінювати, або в якійсь мірі а, ставати лідерами цих людей, які якби стали лінивими. Технології а, для одних вони стануть методом задоволення своїх гедоністичних потреб, задоволення певних своїх потреб, а для інших вони стануть інструментом творення. Найцінніша порада, яку мені дала, була, це, це був, на мою думку, геніальна людина. От, вона жила десь тисячу років тому, але використовуючи засоби комунікації, такі як письмо, вона мені сказала, що немає... А, і дві людини. А, перше, це Леонардо да Вінчі, який сказав, що треба всюди шукати взаємозв'язки. Те, що, в принципі, я займаюся кожного дня, щоб досягнути якогось певного результату, щоб щось скреативити, я шукаю взаємозв'язки між різними об'єктами, галузями і так далі. І друга людина, вона жила недавно, буквально сто років тому. От, е- і він сказав, що жодна проблема не вирішується на тому рівні, на якому вона була створена. Я думаю, це геніальне, геніальний алгоритм прийняття рішень. Мені дуже подобається останнім часом перечитувати Драйзера, от, його головний герой в трилогії, Копервуд, Френк Копервуд, коли ця людина якби енну раз падала і енну раз зростала кілька раз. Так, от для мене це є герой. А час – це можливість реалізовувати свою місію у житті. Так. Це є ресурс, який ти інвестуєш, <clears throat> і він приносить тобі дивіденди. Коли я тисячу раз падаю, я все рівно стаю. Йду далі. І знов падаю. І знов встаю, і йду далі. Це те, що якби відрізняє. Тому що всі навколо мене люди, всі кажуть: чувак, та впадь, лежи і не рухайся, полежи собі, відпочинь там. <clears throat> Все рівно йду.